24-річний Назар Магола народився на Івано-Франківщині. Зараз проживає і працює за кордоном. Про волонтерські табори від руху «Будуймо Україну разом» дізнався від своєї дівчини. Сьогодні обоє працюють у Здолбунові.
Класно, супер. Хороший колектив, всі такі дружні, музика і всі в тонусі до роботи. Я приїхав просто для волонтерства з іншої країни, щоб відчути, попробувати, ну і може з часом повернутися до України.
Ми з хлопцем цього року вирішили приїхати, долучитися, і нас занесли з Івано-Франківської області аж у Рівненську. Насправді БУР – це дуже крута організація волонтерська, і я рекомендую кожному тут побувати.
У волонтерських таборах «Будуймо Україну разом» беруть участь і місцеві волонтери. Зокрема, пензель 19-річної здолбунівчанки Тетяни Білової першим торкнувся стіни, де скоро буде мурал. Дівчина розповідає, що на ньому, зокрема, буде натяк на колишнього власника будинку, де зараз дитяча бібліотека.
Тут буде великий малюнок на всю стіну, типу тематичний для нашого Здолбунова. Тут будуть як книги, бо це ми в приміщенні бібліотеки, так і типу хом'яки, бо це приміщення належало як Хом'якову.
У Здолбунові волонтери працюють з 2 жовтня. Загалом табір буру триватиме 9 днів. За цей час 20 бурівців за допомогою місцевої молоді планують завершити роботи на трьох об'єктах. Поки одні у дворі бібліотеки встановлюють металеві вуличні лавки та створюють мурал, інші роблять ремонт у будинку, де проживає родина із важкохворою дівчиною.
Побачили заявку на програму «Мріємо та діємо», подалися, перемогли, отримали можливість створити в Здолбунові на базі бібліотеки молодіжний центр. І одним з модулів цього всього проєкту п'ятирічного це є буртабір. Всі матеріали як на простір, так і на сім'ю бурівці привезли самі, тобто забезпечують вони. Ми не витрачаємо кошти.
В даному випадку у нас є фінансування від наших партнерів, від програми USAID, яка працює в Україні. І ми є зараз співвиконавцями такого великого проекту, який називається «Мріємо і діємо». І зараз такий етап якраз от табору.
Окрім Здолбунова, волонтерські табори буру проведуть у Рівному та Вараші. В обласному центрі табори стартують цієї суботи, у місті атомників наступної. Руслан Сивуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.